Добрий день, дітки! Дивіться, хто до нас прийшов у гості. Котик. Прийшов і питає, а що ви робите на занятті? Я хочу з вами повчитися. Давайте розкажемо, що ми робимо. Дивись, котик, це у нас, підказуйте, дітки, що у нас намальовано на листочку. Це схема речення. Так, пам'ятаєте, скільки слів у нашому реченні? Три. І в кінці стоїть, так, крапочка. А давайте про котика складемо речення. Ми з вами складали розповідь із слів. Давайте пригадаємо слова назви, слово дія і слово ознака предмета. Слово ознака відповідає на запитання, яке, яке, а слово дія, на яке відповідає запитання? Так, що робить? Вот. А слово предмет відповідає на запитання хто і що. Давайте складемо. Я буду писати крейдою на дошці. І так, хто у нас прийшов в гості? Котик. Давайте складемо речення на три слова. Сидить пухнастий котик. Так, я буду писати крейдою. Перше слово ми пишемо з великої букви. І слово дію, це у нас дві рисочки. Сидить. Що робить? Сидить. Який? Ось так. Пухнастий. І котик слово назва. Одна лінія і крапочка. Ось, бачиш, котик, яке речення у нас вийшло. А з котиком прийшов іще і півник.
З котиком прийшов і півник. А для півника у нас друга схема. Дивіться, скільки слів про півника речення у нас? Одне, два, три, чотири. Давайте для півника складемо теж речення. Давайте. Півник. Хто? Півник. Що він робить? Співає, так? Коли він співає? Вранці. Так, я буду писати. Дивіться, що у нас виходить. Перше слово назва. Хто? Півник. Ой, щось не пише. Так. Півник. Що робить? Співає. Дві лінії. А далі слухайте уважно. Вранці. Тут у нас виходить два слова. Одне коротеньке «в» і друге слово «ранці». І ставимо крапочку. Дивіться. Півник співає вранці. Маленьке слово «в» – це слово помічник. Ми його позначаємо трикутничком. Таких слів-помічників багато. Ось таке речення ми склали для півника. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з новою літерою. Ви повинні здогадатися, з якою. Дивіться, я вам загадаю зараз загадку. Це перша літера в слові котик. І остання літера в слові півник. Всі уважно послухали. Яка перша літера у слові котик? І остання літера в слові півник. Так, це літера К. А звук називається К. Ось подивіться, яка у нас буква К. Ось вона яка.
Бачите, ось. І ось це буква К. Виглядає з-під листка половинка лиш жука, а сорока не вмовка. То не жук, а буква К. Дивіться, ми дивимося, що у нас починається, які предмети, які тварини на літеру К. Я буду вам показувати картинки, а ви називайте те, що ви бачите, виділяючи звук К. Давайте спробуємо. Хто це? Рибка. Їжачок. Звук К в кінці слова. Так. А це хто? Корова. Звук К спочатку слова. Хто це? Коза. Теж перший звук стоїть. А це у нас кінь. І останнє прийшло до нас маленьке козенятко. Давайте, давайте з вами почитаємо склади. Буква К з голосними звуками. Вимовляємо звук К і з'єднуємо з А. К, Ко, Ку, Ки і Кі. А тепер навпаки, перший звук голосний. Ак, ок, ук, ик, ік. Дуже добре. Я вам покажу зараз на дошці напишу крейдою, як пишеться буква К. Дивіться, зверху вниз проводимо лінію. От, от рисочки до рисочки, так. Потім до серединки, ось тут серединка. Ніжка така зверху.
Ніжка вниз. Ось така буква К. Тепер ми з вами давайте зробимо звуковий аналіз слова кіт. Давайте перший звук у нас який? К. Він може бути твердим, може бути м'яким. Який е, звук в слові кіт? Так, кі. М'який. Ми ставимо дві рисочки. Далі і. Це звук, який? Правильно, голосний. Ми ставимо кружечок. І останній звук кіт. Він приголосний. Ось так. Дивіться, в слові кіт скільки звуків? Один, два, три. Скільки голосних звуків? Один. А приголосних два. Звук К, він завжди приголосний, бо його не можна тягнути. От спробуйте К, К. Він короткий і такий К. К. Його не потягнеш, щоб він тягнувся як голосний звук. Так. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова коник. Коник. Перший звук у нас який я буду писати на дошці, а ви у себе в зошитах. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова коник. Давайте, допомагайте мені. Перший звук у слові коник. Так, К. Він який? Приголосний. Так, ставимо рисочку. Другий звук Ко, О. Це який звук? Голосний, він легко вимовляється. Далі кон, Н. Це звук який? Так. Приголосний, ставимо рисочку. Кони, і. Голосний. І останній звук коник. Приголосний. Так, давайте тепер запишемо буквами. Перша літера яка? Підказуйте. Так. К.
Друга. О. Далі що у нас третя буква яка? Так, Н. Звук Н. Так. Кони. Літера И. І останнє коник. Так. Літера, яку ми вивчаємо, коник. Так, дивіться, у нас перша. Перший звук який? І останній вони однакові. Це звук К, літера К. Ми з вами молодці, виконали всі завдання. Давайте пригадаємо, яку літеру ми з вами вивчали. Так, літера К. Що ми ще з вами зробили? Ми складали, що це? Речення за схемою. Так. Ми називали слова з буквою, яку вивчали. Так. І ще ми з вами читали склади. Так. Дуже добре. Ви сьогодні молодці. Ось. Всі звірята вам кажуть до побачення. Ось так. І рибка наша прийшла. До слідучого заняття.